Українці продовжують підтримувати своє мужнє військо. Нетішинці у цьому невтомні. Працівники Хмельницької атомної станції спільно з громадською організацією «Перунів меч» чергове разом зібрали кошти та закупили необхідне обладнання для бійців елітного батальйону «OPFOR».
Для громадської організації. Мені особисто дуже приємно, що знати, що тут в тилу є люди, які підтримують нас, допомагають. І я думаю, це майно, яке ми отримали сьогодні, завтра вже буде на Донеччині і буде допомагати нашим військовим підтримувати свій бойовий дух, стан і допомагати бити ворога.
Підтримка з тилу важлива для воїнів і в емоційному, і у матеріальному сенсі.
Ми пишаємося вами, ми щасливі від того, що живемо в тій країні, в якій є такі люди, такі мужні чоловіки, такі хлопці, які, ну, дійсно стали стіною на порозі так званої, вже всі зрозуміли в лапках, другої армії світу. Тому щиро вам подяка, і я сподіваюся, що у нас вистачить запалу до перемоги співпрацювати разом з вами. Дякую.
Тепловізори та прилади нічного бачення, вартість яких близько півмільйона гривень, це те, що стане у пригоді на полі бою та врятує не одне життя.
Спільними зусиллями з Хмельницькою атомною електростанцією ми робимо чергове внесок, такий черговий для пришвидшення перемоги над ворогом. Дійсно хочеться оці приладдя, які даємо, щоб хлопцям, які служать на сході нашої країни, їм допомогло. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Тісний зв'язок зі своїми захисниками нетішинці триматимуть і далі, допоки Україна знищить останнього ворога.